Всім привіт, це знову я, нічого не змінилось, і я сподіваюся, ви помітили те, що відео виходять набагато частіше. Сьогодні в нас знову макіяж, і я не знаю, вам більше сподобалось те, що минуле відео було макіяж косметикою з AliExpress чи просто із-за того, що це був макіяж. Але сьогодні в нас буде макіяж в стилі Бембі. Я на днях намалювала картину, зараз покажу. Я намалювала ось цю от картину. Ті, хто підписані на мій телеграм-канал, її вже побачили. І мене це капець як надихнуло. Тому сьогодні ми будемо робити макіяж оленя, макіяж Бембі і взагалі робити такий трошки нетиповий макіяж. Він насправді підійшов би більше на Хеллоуін якийсь або на якесь тематичне свято, але хто ми такі, щоб відмовляти собі, коли, ну, є отаке от натхнення. Для початку, напевно, мені потрібно змити цей макіяж, що в мене є, хоча я могла, в принципі, робити його поверх, але ми зробимо його з самого початку. І насправді, відносно нещодавно був тренд на цей макіяж, і просто всі робили макіяж цього оленя. Але щось до мене тренди доходять, ну, досить повільно, тому ми його робимо спустя рік, півроку, не знаю. Можливо, це, звичайно, буде не актуально, але я сподіваюся, вам сподобається цей макіяж у моєму виконанні. І так, я змила макіяж, я насправді дуже давно не змивала макіяж міцелярною водою, сподіваюсь, в мене не буде ніяких подразнень. Зараз нам потрібно заколоти волосся. Я це буду робити заколочками, тому що я зробила укладку, і коли я заколюю укладку обручем, ну, вона трішки псується. І це, ну, таке собі. Тому сьогодні ми будемо сидіти з заколочками. Сподіваюсь, хоч так вона ніяк не зіпсується, і я зможу зняти кінцівку з нормальною укладкою. Для початку, як в будь-якому макіяжі, нам потрібно нанести тон. Я буду використовувати тональну основу від Catrice. Видавлю, як завжди, спочатку на ручку. Я це повторюю, напевно, кожен раз. І ось так от пальчиком хоп-хоп-хоп-хоп-хоп розподіляю по всьому обличчю. До речі, для тих, хто дивився минуле відео про макіяж з AliExpress, що я можу сказати про той тон? Чи скатався він, чи визвав у мене якісь подразнення. Насправді, я була здивована, але ні, він продержався аж до самого вечору. Змився він достатньо добре, і це мене прям порадувало. Я потім навіть коли знімала якісь тіктоки, використовувала його замість свого основного, ну тому що я нафарбувалась, зняла, змила. І, ну, слухайте, непогано, я вам хочу так сказати. Реально, прям для таких от випадків, коли потрібно нафарбуватись, а потім через пару годин змити, навіть через пару хвилин, годину, то це прям ідеальний варіант. Але сьогодні я буду використовувати звичайний тон. І так, я нанесла тон, зараз я подивлюсь на референс, що взагалі нам потрібно робити далі, але наскільки я пам'ятаю, нам потрібно зробити контурінг для того, щоб зробити якраз такі черти обличчя Оленя. Ось такий от у нас референс, я думаю, десь з'явиться. І да, нам потрібно зробити контурінг. Тут буде в нас явний контурінг носу, явний контурінг оцієї частини і лобової. Тобто це буде навіть не контурінг, це буде більш затемнення для того, щоб зробити імітацію якраз таки кольору оленя. Коректор у мене від Catrice. І починатиму я, напевно, з носу. Мені прям дуже цікаво, як це вийде. Тому що нам потрібно зробити не просто контурінг носа, як зазвичай роблять, а нам потрібно зробити його прям до брів, я так розумію. І тому ми робимо ось так. Потім ми все це підтушуємо і зробимо більш видимим за допомогою тіней. Але зараз у нас такі от прям базові точки. Ну, і я не знаю, чи варто нам робити контурінг носа, тому що ми потім будемо зафарбовувати його просто коричневим кольором. Але, ну, я зроблю для повноцінної картини на початку, тому що зараз ось це от виглядає, ну, прям не дуже. І робимо ось тут, але прям так добряче. Прям аж ось так от. З цього боку робимо те саме. Ледь не забула додати на лоба, ми сюди прям теж багатенько так наносимо продукту. Ну і давайте все ж таки нанесемо, хоча ні, не будемо наносити, потім зробимо це все тінями. Насправді я б дуже хотіла розтушувати це все своїм пензликом, яким я зазвичай все тушую. Але, ну, знаєте, було невеличке таке синє натхнення посеред тижня, і я його трошки, ну, він синій, коротше. Я не знаю, <laughs> чи вставлю я свої експерименти з синім кольором чи ні, але, ну, знаєте, походу його більш не буде в кадрі. Почну я тушувати з, як це називається, вилиці? Ну, це, ну, скули — це зросійщене слово, нам потрібно українські вилиці. Чи ну, вроді так, ну, скули — це вилиці. Сподіваюсь, я правильно сказала, тому що чуть-чуть. О, в принципі, непогано тушується і спонжиком. Не знаю, може потім поверх ще додам кольору в другий слой, але поки мені подобається те, що виходить. Тушуємо, тушуємо. Нам же потім потрібно буде зробити білі плями, і мені здається, все ж таки прийдеться затемнити для того, щоб ці білі плями були більш видимі. Ну, виходить, я вам скажу так, непогано. Зараз підтушуємо ось тут. Насправді, мені здається, сюди підійшли більш тоненькі брови, але, ну, я що то останнім часом форму їм не міняю. Ну як, я змінила, не помітила, як вони знову заросли, і, ну, отак от. Ось тут насправді якось не дуже видно те, що ми наносили, але сподіваюсь, потім, коли ми це все зробимо тінями, буде більш видимо. Просто робимо базовий контурінг. Не знаю, мені здається, по-любому прийдеться це все допрацьовувати тінями. Просто контурінгом ми не обійдемось. Головне це все підтягнути доверху, для того, щоб у нас лице не було опущене. Але мені здається, обличчя змінилось завдяки тому, що я затемнила ось тут. Не знаю, поки в кращу сторону чи в гіршу, але змінилось. Блін, насправді Без обруча не так зручно фарбуватись, але ну вже як є. Ми закінчили з тушуванням, але насправді мені якось замало ось цього всього затемнення. Я хочу прям більше, я хочу прям, щоб таке було. Але на лоб, напевно, я додавати більше не буду. Просто чисто із-за того, що мені трошки незручно на лобі його тушувати. Зараз швиденько дотушую те, що я нанесла другим шаром, і поки в нас виходить щось таке. Зараз я хочу все ж таки трошечки висвітлити, і висвітлити я хочу ось цим от консилером, чи це хайлайтер, я так і не зрозуміла заліку. Просто чисто тому, що в мене закінчився консилер. Так, висвітлю трошки ось тут, в районі ока, зовсім трішки. Мені здається, потім це зіграє, ну, достатньо таку важливу роль. І все ж таки висвітлю трошки ніс, ось тут. Пімпочку, я думаю, немає сенсу висвітляти, тому що потім ми її затемнимо. Можемо для контрасту висвітлити лоба і ось тут, от, напевно, трішечки висвітлимо. Так, ну, з цим ми закінчили. Так, що в нас далі? Далі ми переходимо, напевно, до сухих текстур, закріпимо це все і будемо працювати вже з кольором. І так, спочатку я це все закріплю пудрою, напевно. Хоча в минулому відео мені написали, що спочатку потрібно наносити рум'яна, потім вже наносити пудру. Але я не знаю, я якось звикла спочатку наносити пудру, потім вже все інше. Тим паче я якось в себе в голові продумую те, що я не наношу там, де в нас повинна бути інша якась суха текстура, наприклад, рум'яна або контурінг пудру. Коротше, я туди його... Коротше, я не наношу пудру туди, де в нас повинен бути контурінг сухий або рум'яна. І мені здається, що я все роблю правильно, але, ну, не знаю, можливо, це реально виглядає дивно, але, ну, я так звикла. Навіть не знаю, з чим це пов'язано, просто, ну, вироботилась така техніка макіяжу. Так, я все запудрила, і тепер ми будемо затемняти все. Не знаю, мені прям дуже цікаво, що з цього вийде. Зараз я спробую знайти щось, що підійде для того, щоб затемнити це все. У мене є якась палетка стара для контурінгу, я не знаю, звідки вона в мене взялась. Я, напевно, з України її привезла для мами, от, але чомусь <laughs> вирішила залишити собі і... Ні, не хочу щось я нею затемняти. Затемняти я це все, напевно, буду тінями. Ой, ну виглядає ніжненько достатньо. Я, напевно, буду з найсвітлішого до найтемнішого затемнення переходити, щоб це був такий, от, знаєте, градієнт невеличкий. Прям під колір нашого контурінгу. І, звичайно ж, не забуваємо про лоб. Напевно, я все ж таки переколю трошки заколочки, тому що вони не тримаються. Ні, ну прикольно, прикольно. Я, напевно, за цей весь час так багато контурінгу на себе ще ніколи не наносила. Темніше візьму колір, не знаю, наскільки це хороша ідея, але давайте спробуємо. Ну, слухайте, мені здається, виходить достатньо непогано. Прям, ну, натуральненько, натуральненько, да?
Ну, я думаю, досить. Я думаю, щоб не було перебору, ми залишимось так. Думаю, в крайньому випадку ми допрацюємо це все, якщо прям буде потрібно. Але зараз я прям дуже сильно боюся переборщити з цим. Я, напевно, підтушую ось це от все трошки, щоб був такий більш плавний перехід, щоб не було такого прям контрастного переходу, тому що, ну, як на мене, це буде виглядати не дуже гарно. І тепер ми можемо переходити до носу. Знову ж таки, на носі я буду спочатку наносити більш світлі тіні, теж ось так от їх розтушовуючи, потім більш темні. Але, наскільки я розумію, ось ця от зона на носі, вона повинна бути ще темніша, ніж ось ці от всі зони. Ну, я спробую це все зробити. Не знаю, наскільки добре це вийде, але я дуже буду старатись. Опа, а нос так покривився в нас трошки. Ці от контуринги носа, якби ми не чіпали нос, мені здається, було б набагато простіше, ніж ось ця от вся двіжуха з носом. Так, давайте нарешті візьмемо більш темні тіні. А я знову схожа на жителя з Майнкрафта. Я не знаю, можливо, в цьому є якийсь сенс, але, ну, це вже не смішно, це вже, ну, такое насправді. Так, ось тут от затемняємо, потім висвітлимо, і все в нас буде бомба. Давайте ще затемнимо тут. Я насправді не дивилася, як це повинно виглядати на живих людях, тобто я дивилася референс тільки ось цю от картинку, намальовану на намальованому обличчі. То я не знаю, як це повинно виглядати, чисто якось по пам'яті, як люди виглядали, я це все роблю. Навіть, можливо, таке, що я роблю щось неправильно, але мені здається, класно. Ну, виходить реально прикольно. Ну, прям цікаво, як мінімум. Ну, у нас такий от прям тонесенький носик виходить. Ні, ну прикольно, прикольно, миленько. Реально, прям дуже мило. Так, і ми це все ведемо до нашої скроні. Мені здається, тут навіть можна ось так от затемнити ще більше. Його все одно не буде дуже сильно видно за волоссям, але прям візуально, мені здається, це прям зіграє роль. Ну, якось отак от виходить. Напишіть в коментарях, я схожа на індійця якогось розмальованого. Я знаю, на кого я схожа. Коротше, якщо ви дивилися «Дорога на Ельдорадо», там був оцей от злий чел, який ходив весь розмальований в красній, з красними, коротше, розмальованими якимись стрілками, не знаю. І от я зараз схожа на нього. В нього, по-моєму, точно такий же якийсь макіяж був. Можливо, він теж хотів зробити макіяж Бембі, але я не впевнена. Блін, взагалі крутий мультик «Дорога на Ельдорадо». Я коли їздила в Україну, ми їздили до моєї бабусі в село, і там в мене було DVD, і ми з подругами просто, я не знаю, ввечері сіли, передивилися цю «Дорогу на Ельдорадо», нам прям дуже сподобалось. Я якось цей мультик в дитинстві недооцінювала, а от коли ми його передивились, мені прям, ну, дуже сподобалось. Так, щось таке в нас виходить. Після того, як я затемнила ось тут, мені трошки захотілося затемнити наші вилиці, і мені вже не здається це якимось таким чимось зайвим. Мені здається, прям, ну, хорошо виходить, хорошо. Давайте ще підборіддя трошки затемнимо. І я хочу трішечки підтушувати ось це от на носі.
Щоб воно було таке більш рівномірне. І ось тут, і взагалі все ми зараз підтушуємо. Знаєте, це ж все ж таки наша шкіра, це не макіяж, ми ж, ну, такі от олені перевертні. Нормально придумала? Блін, клас, мені подобається, це дуже мило виглядає. Зараз я хочу перейти до стрілок. Стрілки, мені здається, тут зіграють прям дуже важливу роль. У мене якраз є коричнева підводка. Не знаю, вона мене вже виручає не перший раз. І ми будемо малювати прям великі стрілки. Блін, а я не знаю, чи великі сюди підійдуть. Ну давайте спробуємо. Мені здається, навпаки, потрібно зробити щось маленьке, миленьке, але щоб воно було по формі, як наша ось ця от дуга. Вау! Перший раз в мене стрілки виглядають дуже мило. Скажіть, як вам? Мені здається, прикольно. Мені здається, ну реально класно. Давайте заодно намалюємо ніс, поки ми працюємо з... Чи ні, я придумала. Коротше, зараз таке забабахаємо. Спочатку ми затемнимо наш ніс, ось так от просто. А вже потім поверх цього затемнення ми намалюємо наш ніс. Просто я коли малювала ось цю от картину, яку вам показала на початку відео, я не знаю, я коли шукала референси, я передивилася, напевно, картинок 50 для того, щоб зрозуміти, як виглядає ніс у оленів. Я чомусь навіть ніколи не задумувалася, як він виглядає, тому що на підготовчому малюнку, коли я малювала його олівцем, це виглядало, ну, як свиня якась, <laughs> насправді. Ну, наче вийшло рівно. Тепер залишилось його заповнити. Я сподіваюся, мене вистачить на це підводки, тому що не буде якось, ну, не прикольно. Блін, я вже взяла гуаш і намалювала його гуаш, реально. Оце от подводкою сидіть тоненько і малювати. Це, звісно, дуже цікаво. Але наче все. Зараз я ще тінями трошки заповню пробіли, і мені здається, повинно бути достатньо нормально. Ось в мене найтемніші тіні, і я поверх просто пройдусь. Ну, піпка нормально вийшла, не знаю. Так, далі в нас я хочу затемнити трішки, як на картинці, під очима. Там просто стрілка йде більше донизу, але там і форма очей трошки інша. Я це зроблю за допомогою тіней. Хоча, не знаю, очі, напевно, потрібно зробити навпаки більшими, а це їх зменшить. Але, ну, що поробиш. І тепер переходимо до... Швиденько намалюю вії, я їх буду робити коричневою туш'ю, і перейдемо до найцікавішого нарешті. Скоро ми будемо малювати ось ці от цяточки. Мені здається, ось ці от цяточки, вони прям дуже сильно вплинуть на наш макіяж, і він прям зробиться от тим макіяжем, про який я казала. Я б насправді могла ще наклеїти накладні вії, для того, щоб зробити більш такий округлий погляд. Але я поки їх знайду, я поки їх наклею, чесно. Я думаю, вам це не потрібно, тому що це прям дуже довго буде. Ще не факт, що я їх наклею рівно, тому що я дуже давненько їх не клеїла. Хоча раніше я їх клеїла, ну, напевно, майже кожен день, що то був якийсь в мене такий період.
А мені туш просто попала на лінзу. Не знаю, ви це побачите чи ні, але, ну, чесно, неприятненько. Так, ну наче все, але це було страшно. Я ще розумію, що, скоріш за все, прийдеться промити цю лінзу, але, ну, я думаю, якось дотерплю до кінця цього відео. Сподіваюсь, нічого не станеться, а то буде, ну, якось неприкольно. Хоча, скоріш за все, воно просто скатається і якось негарно опаде під око. Така ситуація в мене не вперше, тому, ну, як є. Так, я нафарбувала вії, тепер переходимо до найцікавішого. Я не знаю, як ви, але я цього чекала просто все відео, щоб намалювати ось ці от точечки. Я не придумала нічого кращого, ніж намалювати їх просто. Я нічого ще не придумала, я спочатку хотіла намалювати ось цією штучкою, але потім подумала, що можна, в принципі, намалювати їх тоналкою. І мені здається, тоналкою буде, напевно, більш виразно, більш краще. Так, а де вони взагалі розташовані, оці от всі піпочки, точечки? Вони розташовані всюди, тому просто будемо робити, як ми відчуваємо це все. Так, я буду міксувати великі, маленькі, блін, ну, не знаю, мені насправді більше подобалось без точечок. От я зараз нанесла декілька штучок, мені прям здається, головне, щоб вони не зіпсували нічого. Хоча, в принципі, непогано. Зараз зроблю по всьому обличчю і сподіваюсь, буде виглядати нормально. Головне з ними не переборщити. Так, ну, мені здається, досить. Залишилось просто на лобі зробити. Все, все, це реально все. Блін, прикольно. Не знаю. Я прям дивлюсь, і мені подобається, як це виглядає. Зараз я дочекаюсь, поки тоналка трішки підсохне, зафіксую її якимись тінями. Мені здається, це просто необхідно для того, щоб воно не змазалось. І все. Розпущу волосся, і все. І класно буде. І так, вирішальний момент. Я сподіваюся, в мене з укладкою нічого не сталося. Ось такий от макіяж у нас вийшов. Дякую всім за перегляд, дякую, що додивилися до цього моменту. Дякую тим, хто підписалися на мої соцмережі, дякую тим, хто донатили мені на мою банку Monobank, підписувались на мій телеграм-канал і взагалі дякую всім за вашу підтримку. Мені це дуже цінно. Ну а на цьому все. Всіх люблю, всім пока!